Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В А Т Б нові акції з дев'ятого по п'ятнадцяте липня включно. Акції для всіх. Часниковий виріб фаршевий напівкопчений чотириста двадцять грамів упаковка від ковбасного ряду розумного вибору сорок сім дев'яносто. Салямі фірмова ковбаса сирокопчена один кілограм, також м'ясна лавка своя лінія, ціна двісті вісімдесят три гривні за кілограм. Локшина швидкого приготування зі смаком смаженої свинини або курки вісімдесят п'ять грамів, торгова марка Ріва, ціна вісімнадцять та сімнадцять гривень. Від торгової марки Сот сир напівтвердий, гауда, гауда безлактозний та мастам сто п'ятдесят грамів за п'ятдесят вісім п'ятдесят. Реберця для грилю у маринаді, свинячі охолоджені, глобіно це м'ясо, один кілограм за двісті шістдесят дві гривні. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Майонез європейський від своєї лінії триста грамів тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Майонез смачний п'ятсот грамів тридцять сім п'ятдесят. Майонезний соус легкий п'ятсот грамів за двадцять вісім п'ятдесят. Масло солодковершкове селянське сімдесят три відсотки жирності сто вісімдесят грамів від торгової марки Ферма за сімдесят п'ять п'ятдесят. Сьомга слабосолена філе шматочком на шкірці двісті десять грамів від Норвен двісті чотирнадцять гривень. Морозиво Блек Кава у вафельному ріжку сімдесят грамів тринадцять п'ятдесят. сто відсотків морозиво брикет дев'яносто грамів від торгової марки Рудь чотирнадцять п'ятдесят. Чорниця ожина морозиво від Рудь за шістдесят п'ять п'ятдесят. п'ятсот грамів морозиво біле шістдесят чотири п'ятдесят. Також торгова марка Рудь. Новинки в асортименті і одразу акційні ціни. Кондиціонер для білизни від Ленор. Ціна сто п'ятнадцять гривень, дев'ятсот вісімдесят сім та сімсот дев'яносто вісім мілілітрів. Круасани від торгової марки День у день за шістнадцять гривень. Смак вишня, шоколад та згущене молоко.
Мед гречаний від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів сорок шість п'ятдесят. Нектари та напої від розумного вибору. Об'єм півтора літра, ціни п'ятдесят дев'ять вісімдесят, п'ятдесят шість гривень та п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Сосиски крихітка варені триста п'ятдесят грамів за п'ятдесят дев'ять шістдесят. Пельмені із м'ясом індички шістсот грамів від своєї лінії вісімдесят гривень. Сардельки до макарошків один кілограм за сто шістдесят чотири гривні. М'ясна лавка. Ковбаса молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів за сто сім гривень. М'ясна лавка. Вироби фаршеві ранкові варені триста тридцять грамів за тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Розумний вибір. Ковбаса салямі феліно сиров'ялина кілограм за п'ятсот вісімдесят три гривні від Добров. Сир твердий голландський або вершковий сто шістдесят грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Сир плавлений із сиром моцарелла або емменталер сто тридцять грамів за сорок дев'ять гривень. Йогурти Делісімо Фантазія. Вага тут різна, вони зі злаковими кульками, з варенням. Ціна двадцять шість тридцять та двадцять п'ять гривень. Сирок у глазурі. Вишня та чорна смородина шістдесят грамів за сімнадцять гривень з ароматом ванілі та зі смаком шоколаду по одинадцять та дванадцять гривень від своєї лінії тридцять шість грамів. Сир та паста кисломолочні від торгової марки Яготинське для дітей чотирнадцять гривень без наповнювачів, з фруктовими смаками по чотирнадцять п'ятдесят і ще один варіант за п'ятнадцять вісімдесят. Морозиво пломбір великий стакан від своєї лінії дев'ятнадцять п'ятдесят. Факел полуниця ріжок за двадцять три гривні дев'яносто грамів. Морозиво зі смаком кавун полуниця або Містік Драгон Ескімо сімдесят грамів від торгової марки Три ведмеді дев'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво від Рудь соковита трилогія Ескімо шість штук по шістдесят грамів вісімдесят сім гривень. Морозиво Магнат. Вага п'ятсот грамів, ціна дев'яносто дві гривні. Малиновий чізкейк або зі смаком манго апельсин.
Вареники з картоплею та лісовими грибами від Геркулес чотириста сорок грамів тридцять сім гривень. Вареники із м'ясом шістдесят три гривні за шістсот грамів. Тісто листове дев'ятсот грамів від своєї лінії п'ятдесят дев'ять гривень. Пресерви оселедець філе шматочками в олії сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. триста грамова упаковка за шістдесят дев'ять п'ятдесят. Морський коктейль солений в олії двісті грамів сімдесят. Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів двісті гривень. М'ясо креветки варено морожене чотириста грамів сто шістдесят вісім п'ятдесят від своєї лінії. Вода сильно газована або не газована від своєї лінії п'ятсот мілілітрів вісім п'ятдесят. Холодний чай чорний зі смаком лимону п'ятсот мілілітрів чотирнадцять, один літр двадцять чотири сорок. Квас хлібний п'ятсот мілілітрів, торгова марка Тарас сімнадцять сорок. Нектари від Біоли, томатний сорок одна гривня сімдесят копійок, мультивітамінний тридцять вісім сорок і яблуко виноград один літр за сорок дві гривні. Напій груша вишня, безалкогольний сильно газований від Живчик два літри тридцять п'ять гривень. Квас справжній Ярило два літри тридцять вісім вісімдесят. Кава з ароматом ірландський крем мелена двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят три гривні. Львівська традиційна за сто сорок п'ять п'ятдесят. Еспресо натуральна сто двадцять чотири гривні. Вага двісті сорок грамів. Кава Nescafe Gold розчинна двісті дев'яносто чотири гривні за двісті грамів. триста дев'яносто п'ять гривень двісті вісімдесят грамів. І еспресо розчинна з густою пінкою двісті грамів триста вісімдесят п'ять. Чай набір від торгової марки Ловаре шість смаків по п'ятнадцять пакетиків сто сорок дев'ять гривень. Чай від Deluxe Foods and Good Selected. Ціна сорок дев'ять гривень вісімдесят грамів, сто грамів п'ятдесят шість. Цукерки пташине молоко від торгової марки Жако сто грамів тринадцять тридцять п'ять. Шоколад Мілка молочний за сорок чотири гривні. Є два варіанти на вибір.
Печиво Прованс цукрове двадцять сім п'ятдесят двісті дев'яносто грамів. Джулія цукрове зі смаком пряженого молока триста десять грамів за двадцять дев'ять гривень. Торгова марка Деліція. Пряники від своєї лінії. Літній сад ціна двадцять сім гривень, малюк двадцять три гривні, молочні двадцять п'ять тридцять і запорізькі двадцять п'ять гривень та тридцять копійок за триста грамів. Арахіс солоний в хрусткій оболонці зі смаком бекону, сиру або васабі сімдесят грамів за чотирнадцять п'ятдесят. Готовий сухий сніданок з карамеллю та шоколадом від торгової марки Lion триста сімдесят п'ять грамів за вісімдесят сім гривень. Чипси картопляні від своєї лінії сто десять грамів, є на вибір чотири смаки, ціна двадцять дев'ять п'ятдесят. двісті грамів в упаковці, ціна сорок вісім гривень, в асортименті три смаки. Батончики від торгової марки Рошен шістнадцять п'ятдесят, чотири на вибір. Печиво від Рошен Ловіта Джелі сто тридцять п'ять грамів двадцять шість п'ятдесят. Малина або апельсин начинка. Соуси від Чумак, бургер або лаваш рол двісті грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Соєвий соус від Чумак чотириста сімдесят мілілітрів сорок гривень та тридцять копійок. Ковбаса сиров'ялина Фует Екстра. Ціна за упаковку вісімдесят чотири гривні. Оливки фаршировані, є з різною начинкою, з тунцем, креветками або лимоном сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Кетчуп королівський смак лагідний або до шашлику чотириста грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Сир м'який вершковий, класичний або з додаванням трав від Делюкс сто сімдесят п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Консерви шпроти в олії сорок дев'ять гривень сто шістдесят грамів. Сардина атлантична у томатному соусі двісті сорок грамів сорок вісім п'ятдесят. Своя лінія. Олія соняшникова рафінована традиційна вісімсот п'ятдесят мілілітрів олейна за сімдесят три гривні. Пресована літр вісімсот мілілітрів олейна сто шістдесят п'ять. Корм для котів Фелікс вологий вісімдесят п'ять грамів одинадцять п'ятдесят. Сухий корм Пуріна Ван вісімсот грамів сто п'ятдесят вісім сорок.
Корм для котів Pets Up в асортименті чотириста грамів тридцять дві гривні, сухий або вологий. І для собак ціна сімдесят п'ять гривень за кілограм та двісті сорок грамів. Мило тверде Clean and White двадцять гривень п'ятдесят копійок, шматочок вагою сто двадцять грамів. Класичне біле тридцять сім п'ятдесят за два шматки. Зубна паста Sensodyne сто мілілітрів вісімдесят п'ять гривень і вісімдесят гривень. Крем-мило дев'яносто грамів тверде за двадцять чотири гривні, триста мілілітрів за двадцять чотири гривні рідке і запаска дев'ятсот мілілітрів тридцять сім п'ятдесят від своєї лінії. Шампунь Гліскур чотириста мілілітрів сто тридцять гривень. Засіб мийний Персіл в капсулах тринадцять штук за сто сімдесят гривень. Засіб рідкий для прання Онікс чотири кілограми сто тридцять п'ять гривень. Два варіанти для кольорових або універсальний. Кондиціонери від Lenor по сто п'ятнадцять гривень, об'єм різний сімсот дев'яносто вісім та дев'ятсот вісімдесят сім гривень. Засіб мийний для миття посуду від торгової марки День у день п'ятсот мілілітрів двадцять три гривні. Літровий з дозатором сорок шість. Підгузки для дорослих Сені сто вісімдесят дві гривні, розмір L і сто дев'яносто сім гривень, розмір М, десять штук в упаковці. Є ще за сто сімдесят п'ять гривень, розмір М. Прокладки урологічні Lady Slim Extra п'ятнадцять штук сімдесят дев'ять гривень. Прокладки Normal Bella за тридцять дев'ять гривень. Щоденні прокладки двадцять штук двадцять чотири п'ятдесят Bella Fortins та Pants класичні. Засіб для чищення унітазу Суперсила видимий ефект ДАК дев'ятсот мілілітрів дев'яносто дві гривні. Гель для чищення Сантрі Онікс кілограм за п'ятдесят одну гривню. Серветки косметичні двошарові паперові сто п'ятдесят штук в картонній коробці тридцять дві гривні і п'ятдесят копійок. Туалетний папір вологий п'ятдесят штук за тридцять гривень п'ятдесят копійок. Туалетний папір чотири рулони двошаровий тридцять сім гривень від своєї лінії.
Серветки вологі дитячі Giggle сімдесят дві штуки двадцять дев'ять п'ятдесят, антибактеріальні двадцять сім п'ятдесят, ватні диски день у день двадцять п'ять гривень сто двадцять штук, ватні палички двісті штук сімнадцять п'ятдесят, сидр яблуко п'ятсот мілілітрів Саммерсбі тридцять одна гривня, напій винний Фрутеллі, Фраголіно, Б'янко, Роса, манго маракуя двадцять вісім двадцять триста тридцять мілілітрів. Пиво безалкогольне Гараж двадцять вісім тридцять п'ятсот мілілітрів. Медова вишня пиво п'ятсот мілілітрів за двадцять п'ять тридцять, вепер лютий. Пиво віденське світле Опілля літр сто мілілітрів тридцять шість двадцять. Пиво Зіберт світле два літри чотириста мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Пиво Туборг чотири банки по п'ятсот мілілітрів сто чотири гривні. Пиво львівське преміум лагер літр та чотириста двадцять мілілітрів сорок чотири п'ятдесят. Вино ігристе солодке Асті Салюти. Ціна за сімсот п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят три п'ятдесят. Вино біле напівсолодке сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сорок три гривні. Вино напівсолодке Б'янко біле або рожеве сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сім п'ятдесят. Віскі об'єм п'ятсот мілілітрів за двісті дев'яносто дев'ять. Це всі акції. Дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня та вигідних покупок. До нових зустрічей!